Добрий день, з вами компанія Інвапол. Сьогодні ми розпаковуємо, збираємо та демонструємо функціонал середньоактивного крісла колісного Y K дев'яносто сімдесят, практичного рішення для пересування в приміщеннях, на майданчиках та дорогах із твердим покриттям за сприятливих погодних умов. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити огляди інших допоміжних засобів реабілітації. Ця модель створена для дорослих із порушенням чи втратою функцій нижніх кінцівок. Крісло підходить для самостійного користування або з допомогою особи, що супроводжує. Воно легко складається, що забезпечує зручність транспортування та зберігання. Перейдемо до особливостей моделі. Нейлонове сидіння з м'якою подушкою може відкидатися, а пасок забезпечує надійну фіксацію. Підніжки знімні, обертаються, регулюються по висоті та куту нахилу, оснащені відкидною складаною опорою для стоп та м'якою стропою для підтримки гомілок. Легка алюмінієва рама з порошковим покриттям гарантує довговічність. Підлокітники є відкидними, регулюються по висоті, рухомі вздовж сидіння та виготовлені з поліуретану для зручності. При транспортуванні супроводжуюча особа має можливість контролювати швидкість руху за допомогою розташованих на ручках гальм, а для блокування коліс користувач може застосувати механічні гальма. Швидкознімні задні колеса спрощують транспортування та дозволяють проходити у вузькі дверні прорізи. Протиперекидні колеса забезпечують додаткову стабільність. Щодо додаткового оснащення, кишенька на спинці для особистих речей та насос для накачування коліс, який входить у комплект. Крісло постачається з комплектом інструментів для подальшого обслуговування. Центр ваги крісла має можливість регулювання під потреби користувача за рахунок зміни позицій задніх осей коліс. При вазі всього сімнадцять з половиною кілограм крісло здатне витримувати навантаження до ста тридцяти п'яти кілограмів, а доступне до замовлення воно у двох розмірах – дев'ятнадцять і двадцять. Більше інформації про Y K дев'яносто сімдесят та інші допоміжні засоби реабілітації ви знайдете на нашому сайті, посилання в описі до цього відео. А якщо хочете замовити це крісло вже зараз, телефонуйте за вказаним номером. Гарного дня!